Привіт, дорогі риби! І сьогодні у нас таро розклад на липень місяць саме для вас. І в нас тема кохання, що трансформує тебе. Давайте подивимось, що за таке кохання буде у вас у липні місяці. Перша карта. І поки про фінанси. Про фінанси в нас йде, коли ви працюєте і заробляєте фінанси. Тобто все як і було раніше, тому що в цю карту ми вже приходимо, коли в нас є якийсь досвід, коли ми вміємо заробляти, коли ми знаємо, як це робити. І це карта робочого такого направлення, коли ви на роботі, гроші заробляються, ви приходите і все як було. Тобто сконцентровані на зароблянні грошей, да, фінансового. Також ця карта може говорити про вдалі раніше інвестиції, коли ви інвестували, при цьому ви це навчилися, вмієте, і зараз ви будете проходити те ж саме, тобто проходити, як і було, заробляти гроші. При цьому у вас гарний фізичний стан, ви знаходитесь в ресурсному стані, міцне здоров'я. Ну, тобто все на початку місяця сконцентровані на роботі. Далі дивимось. І тут у нас виходить ваша, в принципі, карта, це луна, це карта риби, це емоційний стан. Що можна сказати? Старші аркани, емоційний стан, на нього треба звернути увагу, тому що з'являються якісь страхи, щось, якісь програми вилазять у вас, не... Ой, впала зараз. Якісь програми ваші емоціонального характеру виходять, психологічний стан не дуже задовільний, чогось боїтесь, не знаєте, куди рухатись, сумніваєтесь, чи ви правильно робите, чи ви в правильному направленні. Карта така ще ілюзії. Вам буде здаватися, що ви не знаєте, чи ви вірно вибрали свій шлях, чи ви вірно поступаєте, да, при прийнятті рішень. Така карта ілюзії. Більш далі подивимось, що буде. Більш така карта, вона постійно випадає, коли в нас оголюються наші страхи, оголюються наші емоції, коли ми не відчуваємо інтуїтивно, як правильно рухатись і куди правильно рухатись. І ми як в тумані рухаємося на осліп.
Давайте далі подивимось. Я думаю, буде, можливо, по цій карті у вас і буде емоційний ваш трансформація. Давайте далі. А далі у нас карта Імператор, старший аркан. Це людина, коли вона знає, як правильно вчинити. Це чоловік. Може з'явитися у вашому житті, який дасть або зустріч буде, якийсь дасть пораду, або ви на себе таку будете поступати, як зараз опишу цю характеристику цієї карти. Це в нас людина, яка має більш такий мужський характер, да, чоловічий характер, де в нас є сила, де в нас є дисципліна. Це людина, яка сама пише собі закони, і вона вимагає, вона сама їх дотримується, і вона вимагає, щоб дотримувались всі оточуючі. Це карта про строгість, про порядок. Наприклад, це може бути зустріч з якимось юридичними справами, да, людина, яка представляє юридичне направлення. Це може бути як і військового направлення, поліцейського. Це все, що зв'язано з державними якимись установами, там, де є чітко порядок і треба його дотримуватись. Так само ви можете для себе створювати так само ці закони і самі їх дотримуватись. Наприклад, ви вирішили піти в спортзал, записатись і покращити свій фізичний стан. То ви самостійно вибрали, там, я буду ходити понеділок, середа, п'ятниця на свої заняття, і при цьому ви самостійно для себе зробили цей розклад занять і будете їх чітко дотримуватись. Це по цій карті так само у нас проходить. Далі давайте подивимось. І тут у нас карта буде вже десятка мечів. Карта закінчення якогось етапу у вашому життю. Карта, коли ви настільки втомились, у вас вже немає ні сили, ні ресурсів рухатись далі, досягати чогось, або своїх цілей, або своєї мети досягати. Тобто так, дуже втомлені, втомлені не те, що немає сил. Ця карта може казати нам ще про погане самопочуття. Можливо, ви прихворіли, да, захворіли.
І так само немає ресурсного стану для того, щоб досягати. Так само ця карта в нас буває випадає на відчуття, коли ви вже йдете, да, перед відпусткою, то вже було у нас минулого разу, перед відпусткою, і ось-ось треба дотягнути ще кілька днів, але вже немає бажання, вже хочеться відпочити. Ви знаєте, що через декілька днів ви підете у відпустку, будете відпочивати, і це ось ці останні дні, коли вже не хочеться, вже немає змоги, вже не годна цим займатися. І так, наступна карта 5 жезлів. Це карта у нас про відстоювання, про конкуренцію. Так? Коли ви відстоюєте свої бажання або конкуруєте з іншими. А конкуренція в нас це відстоювання своїх особистих меж, це може своїх бажань, якісь своїх принципів, взагалі своїх дій, які ви робите. Ви відстоюєте і кажете, що я роблю ось так правильно. Це коли можуть бути якісь такі і спори, але спори такі здорові спори, коли кожний хоче домогтись свого результату. Да. Але це карта в нас, звичайно, вона кризисна, да, я так як 5 в нас всі кризисні карти, але ви зможете відстояти і свої бажання, і свої ідеї, і свої дії. Да, ви зможете це відстояти, тому що у вас ви настільки наповнені енергетично, і ви знаєте, що ваше бажання, воно дійсно рухає вами, і воно має право на життя. І так, але це може бути в колективі, може бути в родині, взагалі така ситуація скластись, там прийшли в компанію і щось доволі яростно так, да, спілкуєтесь, і кожен доказує про своє, що його бажання все ж таки, да, куди піти, а я хочу туди піти, а інші кажуть, то я хочу в інше місце піти. І ось все ж таки ви своє досягнете. І остання карта, старший аркан, і це в нас карта закоханих. Прекрасний аркан завершує ваш липень місяць, карта кохання, карта, коли закохані мають між собою контакт. Бачите, як навіть ці котики мають сердечко. Коли мають контакт, мають кохання, це і взаємне кохання, і Кохання, коли ви розумієте один іншого. Це старший аркан. Так само по цій карті дуже важливо проходить карта вибору. Коли ви можете стати перед вибором, да, так складається ситуація якась в вашому житті, і вам треба взяти відповідальність на себе для того, щоб зробити правильний вибір. Ніхто вам не порадить, тому що може порадити виключно тільки ваше серце. А ваше серце – ваша душа. І тільки тоді буде правильне рішення, коли ви подумаєте, приймете рішення, саме не використовуєте там логіку, аналіз якоїсь ситуації, а просто подумаєте, а подобається мені, а отримую я якесь задоволення від одного варіанту, чи мені так гарно, я відчуваю комфорт, задоволення, чи ні. Так само проаналізуйте іншу ситуацію. І якщо все ж таки вибір падає на серце, то вибирайте виключно серцем, виключно душею. Оце такий прекрасний розклад. Кінець місяця взагалі дуже чудовий. І так, кохання, що трансформує тебе, у вас буде і все, і трансформація буде по луні, пройдете її дуже достойно, вийдете з страхів, знайдете той правильний шлях, по якому треба рухатись, відчуєте його інтуїтивно і приведе, звичайно, до кохання, до старшого аркану закохані. Дорогі риби, я вам бажаю теплих, гарних днів, відпочинку, кохання, легко пройти свою трансформацію. Пишіть коментарі, підписуйтесь, очікую вас вже в наступних таропрогнозах на серпень. Гарного дня, пока-пока!